Як ішли ми горою та низом, як ішли ми горою та й низом, закидана дороженька хмизом, а в Наталки кінь вороненький, та й витоптав гай зелений, а Івана ще й вороніше, та й витоптав гай зеленіш.
Жіночки, та он же нашої весільної матері хата. Ходімо на коровай. Ходімо, ходімо.
На день добрий тому, на день добрий тому, а хто в цьому дому, старому й малому, чи людові всьому.
На коровай йдемо, на коровай муку несемо.
Шість семи городів квіти, щоб любились діти. Горнятко меду несемо.
Несемо сім кіп яєць.
Несем грудку масла, щоб е, коровай удався.
Добре. Солі тримайте трішки.
Червоної калини до короваю прикрасити.
Ой, дівчатка, послухайте, що з нами трапилося, як пішли ми на коровай.
Що ж? Як ішла я на коровай,
Як ішла я на короваєць, несла коробочку яєць, перестріли мене хлопці, побили
Яйця в кору.
Що ж ви, хлопці, та й наробили?
Що ж ви, хлопці, та й наробили, яйця в коробці побили, а ви, хлопці, часу не гайте, та йдіть яєць назбирай.
Благослови, мати, вашій дитині коровай зібгати.
Бог благословить.
Благослови, мати, вашій дитині коровай зібгати.
Бог благословить.
Благослови, мати, вашій дитині коровай зібгати.
Бог благословить.
Так давайте, дівчата, ставати до роботи.
Ось зараз я перев'яжу старших коровайниць хустками, щоб діти в житті були тісно зв'язані між собою.
Давайте. Ага. Хороші хустки. Господине, а дай же нам хоч руки помити перед роботою.
Даю, даю, даю.
Ідіть, дівчата, йдіть, ідіть, мийте руки.
Зараз, зараз. Гарненько, щоб чистенький, щоб коровай був білий, гарний.
Витирайте рушничком. Витирає.
Таня, йди сюди. Ось тобі діжа, будеш ти місити коровай.
Ой, давайте, давайте, буду я місити. Так.
А ти, Віра, йди яйця збивати. Я бачила, ти принесла.
Принесла.
А ти, Даринко, ще молода, то каравай не будеш ліпити. А є у нас прісне тісто, ти з нього квіточки на до каравая будеш зліпити. Добре?
Дякую, дякую, буду навчатися, буду.
Давайте. Так.
А ви, жіночки, заспівайте нам гарненько, щоб коровай удався гарний.
Благослови Боже,
Благослови Боже, пречиста Госпоже, і отець, і мати своєму дитяті, цей коровай зібрать.
Ой, Таня, зараз трохи солі всиплю.
Так, давайте, давайте мені. Так, ой, дайте мені трошки борошна, бо щось тісто до рук зовсім мене липне.
Добрий каравай буде, бо в нас вода принесена із семи криниць.
А мука змелена в семи млинах.
А яйця знесені від семи курок.
І квіти з семи городів, щоб любились діти наші.
Мої любі коровайниці, будь ласка, постарайтеся, щоб коровай удався пухкенький, як пір'ячко, духмяний, ну як зіллячко, і рум'яний, ну як сонечко.
Та дайте же нам трошки горілки.
Та зачекай.
Та що ви просите? Ще тісто не замісили.
Будь ласочка.
А от у тісто ми горілки й віллємо, щоб коровай був веселим.
Добре, щоб гості були.
Ой, дівчата, заспівайте краще, то горілки, горілки, веселої давайте якої.
Давай.
Коровайниці п'яні,
Короваю не зовгали, в печі погасили, коровая не садили.
Люда, вже тісто гарно вимісилося, пора затопити піч.
Ой, в мене дрова сухенькі, гарні, добре горітимуть, гаряче піч натоплять. Дівчатка, подайте мені свічечку з-під образів. Я розпалю піч свічечкою. От так, от так. Так. Давай, Наташа.
Топіть, топіть швидше. Вже тісто сходить, в руках аж сходить, вимішане.
Ой, давайте ще ми й дивні закрутимо, щоб молодим гарно жилося.
Давайте, давайте, давайте.
Давайте, дайте мені ножа, ножа, дайте мені.
короваю раю,
Короваю раю, я ж тебе вбираю, рожеві квіти, щоб любились діти.
Посіяло гірочки близько над водою, ей, сама буду поливати дрібною сльозою, сама буду Поливати дрібною сльозою. Ростіть, ростіть огірочки, чотири листочки, гей, не бачила миленького, аж три вечорочки не бачила миленького, аж три вечора. На четвертий побачила, як череду гнала, гей, не сказала добрий вечір, бо мати стояла, не сказала добрий вечір, бо мати стояла.
Жіночки, а давайте заспіваємо веселу пісню, щоб краще в печі горіло.
Піч наша та й регочеться,
Короваю її хочеться, а три пічки заливаються, короваю сподіваються.
Так, давайте виметемо нашу піч віником, щоб діти багато жили.
Давайте, гарно вимітайте.
Янгол прилітає,
Янгол прилітає, у піч заглядає, молодії коровайниці садять коровай.
А в нашої печі,
А в нашої печі золотії плечі, а срібні крила, що в коровай гнітив.
А зараз, по старовинній традиції, треба посадити коровай, щоб в хаті було дуже тихенько, щоб він був високий та гарний вдався. Будь ласка, садіть.
Так, поки коровай сяде, дівчата, а нам треба вимити діжу, де тісто місили на коровай.
Так. А де ж нам діти тепер цю воду, дівчата?
А воду з діжі, що руки мили, треба вилити в садок під вишню, щоб молоді дружно жили.
Все діло поробили, коровай усадили.
О, думайте та гадайте, нам горілочки дайте. Коровай на мати,
Коровайна мати, обіщала горілочки дати, обіщала солоденької, хоч би дала нам гіркеньку.
Ой, а де наша весільна мати?
Давайте.
За коровай.
Обіцяла нам горілочки аж по три чарки дати.
А першу з родзинками.
А другу з вишеньками.
А третю з калиною, за доброю дитиною.
Гарний коровай вдався, високий, рум'яний і не підгорів.
Спекли ми коровай красний, як на небі місяць ясний.
Срібним обручем обклався.
Золотими шишечками уквітчався.
Розстеляємо рушника, нехай стоїть, вичахає.
Ми йдемо до гаю,
Ми йдемо до гаю, ламати розмаю, на долю, на славу нашому коровай.
Спасибі вам, жіночки, за те, що спекли гарний коровай і заспівали веселих пісень.
Дякую.
Дай Боже вашим дітям в житті щастя.
Здоров'я!
Любові!
Достатку.
Діточок побільше.
Онуків.
Щасливого життя вашим діточкам.
Щоб правнуків дождалися.
Брязнули ложки тарілки.
Брязнули ложки тарілки.
Дайте нам трошки горілки. Ми багато та й не хочемо, тільки губи та й помочим. Ми багато та й не питимем, тільки губи та й мочити.